Друзі, вітаю, з вами Олександр Луценко та рубрика «Пошук трендів». В цій рубриці ми шукаємо трендові товари та дивимося, що зараз продається в рекламі Facebook та Instagram. Після цього відео ви зможете самостійно знаходити трендові товари, тому дивіться це відео до кінця. А поки підпишіться на мій телеграм-канал, там будуть всі креативи та опис товарів з цього відео. Лінк буде в описі. Також не забудьте поставити цьому відео лайк та підпишіться на мій YouTube канал, щоб не пропустити жоден з моїх щотижневих відеорецептів. А ми поїхали! Заходимо в Spy Service AdHeart, виставляємо українську мову та дивимось оголошення, які зараз у відкруті. Бачимо креатив формат відео. Товар міні-фритюрниця 5 в 1. Ціна 649 гривень. Продають товар через лендінг. Далі дивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. Їх 7. Деякі оголошення крутяться і 73 дні, і 80 днів. Далі подивимось по ключовому слову міні-фритюрниця. Бачимо, товар продається в основному через лендінги. Є конкуренти зі схожим товаром за 1449 гривень. По бібліотеці реклами Facebook бачимо, що товар й досі крутить рекламодавець, а це вже більше ніж 80 днів. Товар йде в плюс. 7 із 10. Продажі товарів через Facebook або арбітраж – це сфера, де кожна хвилина на вагу золота. Постійні блокування акаунтів Facebook та всякі перевірки заповільнюють кількість лідів і ваш бізнес. Я часто стикався з тим, що мої акаунти блокували без попередження, і мені доводилося витрачати купу часу на розбір причин та запуск нових акаунтів. Керування великою кількістю акаунтів вручну – це справжній виклик. Навіть це нереально, тому що Facebook заблокує ваші нові акаунти, якщо знайде схожість з попередніми заблокованими. Але на ринку є рішення – це антидетект браузер. GoLogin – це єдина безпечна платформа для керування всіма вашими акаунтами в інтернеті. Унікальний цифровий профіль для кожного акаунта. Це збереже ваші акаунти від блокувань. Безпечне хмарне сховище, контроль цифрових відбитків з 50 різними налаштуваннями, централізований розподіл доступу для команди. Спробуйте безкоштовно, використовуйте промокод, який ви бачите на екрані, та отримуйте знижку 40% навіть на річну підписку. Переходьте за посиланням в описі і завантажуйте GoLogin. Ну а ми йдемо далі. Бачимо креатив формат відео. Товар органайзер для одягу. Ціна 299 гривень. Продають товар через лендінг. Далі дивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. Їх 20. Деякі з оголошень крутяться уже 38 днів. Далі подивимось по ключовому слову органайзер для одягу. Бачимо, товар продається в основному через лендінги. Є конкуренти зі схожим товаром за 199 285 гривень. Деякі рекламодавці крутять товар більше ніж 53 дні. По бібліотеці реклами Facebook бачимо, що товар й досі крутить рекламодавець. 6 із 10. Ну а ми йдемо далі. Бачимо креатив формат фото. Товар – набір посуду з антипригарним покриттям. Ціна 2099 гривень. Продають товар через лендінг. Далі дивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. Їх 509. Але рекламодавець продає різний товар. Наш товар у відкруті 26 днів. Далі подивимось по ключовому слову набір посуду. Бачимо, товар продається в основному через лендінги та інста-аккаунти. Є конкуренти з схожим товаром за 2149 та 1999 гривень. Деякі рекламодавці крутять товар більше ніж 82 дні. Значить, товар продається. По бібліотеці реклами Facebook бачимо, що товар й досі крутить рекламодавець. 7 із 10. Ну а ми йдемо далі. Бачимо креатив формат фото. Товар німецька м'ясорубка плюс соковижималка 2 в 1. Ціна 1599 гривень. Продають товар через лендінг. Далі подивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. Їх 295. Бачимо, різний товар для кухні та дому продає рекламодавець. Наш товар у відкруті 81 день. Далі подивимось по ключовому слову м'ясорубка. Бачимо, товар продається через лендінги, інста-аккаунти та інтернет-магазини. Є різні офери та різні ціни. М'ясорубка і 2 в 1, і 4 в 1. По бібліотеці реклами Facebook бачимо, що товари й досі крутить рекламодавець. По спайсервісу, нагадаю вам, це більше ніж 80 днів. 6 із 10. А ми йдемо далі. Товар Аерогриль Мультипіч 4 в 1. Ціна 1599 гривень. Продають товар через лендінг. Далі дивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. Їх 157. Всі оголошення з нашим офером, який відкручується рекламодавцем вже більше ніж 7 місяців. Далі подивимось по ключовому слову мультипіч. Бачимо, що такий товар продається в основному через лендінги. Є конкуренти зі схожим товаром за 1649 та 1899 гривень. Деякі рекламодавці крутять товар близько 30 днів. По бібліотеці реклами Facebook бачимо, що товар й досі крутить рекламодавець. Повторюю ще раз, це вже більше ніж 7 місяців. 7 із 10. Друзі, а якщо ви хочете почати заробляти в інтернеті, то реєструйтесь на мій безкоштовний міні-курс в Телеграмі «Товарний бізнес з нуля». Міні-курс з покроковими відео на кожен день по старту товарного бізнесу. Також ви отримаєте подарунок чек-лист 8 кроків по будові товарного бізнесу. Лінк буде в описі. Реєструйтесь. А на цьому все. Пишіть в коментарях, як вам ця рубрика сподобалась моя підбірка товарів чи не сподобалась, ставте лайк або дизлайк. А також пишіть свої коментарі по товарці, маркетингу, арбітражу. Я всі читаю та на кожне ви отримаєте відповідь. До зустрічі!